Всім привіт! А сьогодні ми запитаємо у людей, чому ж вони ходять на нашу молодіжку.
Бо Славік любить називати мене Маркіном. Дуже подобається.
Бо в нашої групи найкращі пісні.
Там смачні бутерброди, і Ілля її прикольно починає.
Вірите в Бога? Чому ви ходите на нашу молодіжку?
Ну що?
На нашу молодіжку.
На мою молодіжку?
На нашу.
На, на вашу?
На нашу.
Я ні до кого не ходжу. Всі до мене приходять.
На молодіжку. Holy Generation. Чули таке?
Ні, вперше чую.
Нужно украинскую разм- отвечать? Обязательно? Ну, чтобы быть среди людей, которого одн- с одним духом.
Щоб бачити людей і їх усмішки.
Они справляются без меня.
Відеослуження. Церква дуже гарна. Пісні гарні співають.
A few moments later.
Бу- Бутерброди кушають. Люди хорошие.
Two hours later.
Домашки есть, целых две. В лагеря люди ездят, но не все.
Знаете, а здесь, здесь как-то по-семейному, по-домашнему.
Только все душевно, по-домашнему.
Є два кресла, духовка. Що ще дитині треба? Бутерброди після молодіжки.
Місто з Богом.
Що так можна було? Це не про бутерброди.